Відновити клубний футбол.
І сьогодні, нарешті, це сталося на відкритті чемпіонату України з футболу.
Я вважаю, що це дуже-дуже-дуже позитивний момент.
Це був наш обов'язок – відновити клубний футбол. І саме на території України. Я неодноразово зустрічався з президентом України Володимиром Зеленським. І він ставив завдання забезпечити усі умови для проведення чемпіонату на нашій землі. Спільно з клубами ми це зробили. І розпочали чемпіонат на День державного прапора двадцять третього серпня. Це дуже символічно.
На Олімпіаді сімдесят шість у Монреалі під час півфінального матчу між збірними ес ер ес ер та ен де ер з футболу на поле вибіг представник української діаспори в Канаді Данило Мигаль і станцював гопак у вишиванці та синьо-жовтим прапором нашої держави. Він завжди мріяв передати цей прапор в Україну. І сьогодні, нарешті, це сталося. І цей легендарний прапор буде піднято сьогодні на відкритті чемпіонату України з футболу.
Футбол має нести людям радість, надію на мирне життя. Так, шкода, поки без вболівальників, але переможемо і всі ми, всі українці підемо вболівати на трибуни.
Коли я розповідаю колегам е, зі всього світу, що у нас зараз в таких складних умовах проходить чемпіонат України, вони е, дуже здивовані і пишаються, що у нас е, багато сили і досить відваги в такий складний час продовжити грати в футбол. І я вважаю, що це дуже-дуже-дуже позитивний момент. Слава Україні!
Українська асоціація футболу.